Всім привіт! У нас зараз шоста година ранку. Я йду щось сапати. Дощу не було. Вчора картоплю досапали, то зараз залишилось. Думаю, висапаю цибульку, бо я її так між рядочком прошурувала, а в рядочках ні. То зараз цибульку, то треба буде посадити огірочки. Вчора підкормили виноград наш, обірвали його, підкормили. Вірніше, не підкормили, а трохи цим воно стоїть, чоловік забувся. Залізний купорос. Або треба буде було обробляти хелат желіза по листку. Трошки підсипали залізний купорос. І ось так. Ріденький він став, але жаліти не треба. Треба обривати, бо перегрузка для такого винограду не потрібна. Так, будемо зараз обробляти гарбузи. Ось такий Norwell Extra. Ми дивилися, Харума всі радять, але в магазин прийшли, нам сказали, що це воно одинакова дія. Ми б так і не обробляли, але в нас там з краю города дуже заплескано. Чекали того дощику, його немає вже днів три, припускається і все ніяк. То будемо обробляти, бо сапати я там не можу. На. То зараз у нас ранок, воно таке хмарненько. Спробуємо. Так, ось там я он два рядки просапала, де могла сапати, а тут ось дивіться, яке воно заплескане, забите. То нічого я йому не робила. Зараз обробимо трошечки його. Подивимось. Ну, але ж це воно тільки бере е, злакові. Отаке. Як пирій. А ось лободу і ось оцю не візьме воно, але нічого, хоч що-небудь. Щоб це брало, то треба було довсходовий брати ще і обробляти. Мій чоловік пропонував, але я не захотіла. То тепер так. Може, ти просто старайся по кабаку не бризгати, а ти ямки бризгаєш.
Там теж бур'ян.
Я там вирву ладно.
Пересадив.
Пересадиш, в мене більш немає. Ні, є. Тільки ж де вони які гарненькі.
Ми зранку встали, висапали цибульку, капусточку, потім помідорчики підсапали, а це я прийшла досадити огірочки, зараз покажу, бо дуже погано зійшли. Щось зранку більш-менш гарна погода була, зараз знову захмарилась, я ж кажу, не доща, не погоди така. Якась воно то прохолодно місцями, то не дуже. Кабачки ось такі гарненькі, а огірочки не дуже.
Росли огірочки, і зараз я їх буду садити. Бо щось давненько такого не було, щоб так погано сходили вони. Тут три види є: конкурент, засолювальний і фенікс буду садити.
Полила і зараз по три штучки буду кидати. Хоча я тут замочила багатенько, можна і по чотири, бо так як воно щось вилазить. Хоча вже проросли, то повинно все бути добре. Отак. І загортаю. Травичка запала. Так, я прийшла з городу. Тут ось млинці смажу, будуть налісники з сиром. А синочок ось приніс мені гру таку, і ми тут граємо. Де вона? Оце? Заячі перегони. Це нам подарували, і ми зараз займаємось. Дуже йому подобається, він оце грається в цю. В цю ще ми ні разу не грали, але сказав, що зараз почитаємо і будемо гратися.
Так, ну.
Давай, показуй, що там.
Нічого, може я поки пограю.
Крути. Ну, всі залишились на місці.
Да, ну в тебе тут один провалився.
Так що у нас зараз багато процесів. І млинці треба зробити, і почитати нам ще треба. Ось вибрав собі. У нас така є книжечка. Ми новенькі вже перечитали, а це залишилась така старенька вона, але там, да, українська мова, але тут є хороші оповіданнячка.
Це українська мова.
І знайшов ось Євгенко. Про себе буде читати, да?
Да.
Будемо зараз потрошки читати. Тільки ми договорилися, зараз оце пограємо і будемо читати, бо не дуже ми хотіли сьогодні, да?
Ну да.
Ну, буває таке, нічого.
Ну, це, кстати, е, то ігра на три роки, а тут це цілих на чотири.
Ага. Та оце почитаємо, спробуємо цю новеньку гру. І будемо млинці робити. Будемо? Будеш мамі допомагати? Крутить сиром. Да? Чупа-чупс добрий?
Угу.
А з вікна у нас он, видно таку красу. Ну, майже красу. Треба ще траву покосити, бо недавно тільки косили, вже знову треба. Квіточки вчора ввечері посадила і тепер любуюсь. Поки з Жеником погралася, позаймалася, млинців насмажила і ось накрутила налісників. Така тут дебела ємність вийшла. Так що зараз в духовку і будемо сметанкою смакувати. Ось так от. Женик вже десь пішов гратися. Дощ нічого не дає робити, то прийшла ось свій квітник, хочу тут навести порядок, бо ось тюльпани вже такі засохші, треба підсапати. Троянди думала обробити від тлі. На цій немає, десь бачила. Але ж дощ то куди його обробляти? Ось дивіться, сидить. Треба буде обробити. Дощик моросить. Цілий день нічого не дає робити. То зараз тут більш-менш сухенько буду наводити тут порядочки, бо щось дуже заросло. То тільки на город і на город, а тут на другому плані. Так, трохи розвиднилось. Це тільки цей шматочок прибрала. Треба ще заволочити і буде гарненько. Лілії треба буде на наступний рік пересадити, бо дуже густо. Вже три відра винесла. Та дивіться, що в мене є. Їжачок. Це я робила своїми руками. Але він вже такий трошки. Треба пофарбувати його. Було натхнення. Там грибочок є. Все б не мішало пофарбувати. Але хай поки так стоїть. Зібралися ми тільки на город іти, і у нас почав моросити дощ. Якби вже пішов, та й пішов, намочив і все, а так балується. Лякає тільки. П'ять хвилин є, п'ять хвилин немає, так цілий день. Дивіться, веселка. Дивіться, підмочило трошечки і все. А так то все ж сухе. Вже надоїв. Ні туди і ні сюди. Так що, друзі, на цій гарній ноті закінчую своє відео. Пишіть свої коментарі. До побачення!